Перед початком жнив фахівці Чернігівського районного управління проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед сільгосппідприємств з їхніми працівниками. Нагадуємо правила пожежної безпеки під час збирання зернових культур. Також проводимо з ними інформаційну роботу щодо правильного використання вогнегасників, проводимо з ними інструктажі, показуємо, як правильно користуватися вогнегасником, адже це первинний засіб пожежогасіння. Також нагадуємо, що під час збирання врожаю на полі потрібно, щоб чергувала або пожежний автомобіль, або бочка з водою, і також був трактор, щоб в разі загорання зернових культур він міг швидко обирати поле, і це не призвело до більшого розповсюдження пожежі. Це проводиться дана робота перед початком збирання зернових культур і протягом всього цього сезону. Наші працівники їздять в різні підприємства сільськогосподарські і проводять інструктаж з даними особами.